Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. А це наша дівчинка на ім'я Мати, яка досі проходить своє лікування на стаціонарі у ветеринарній клініці. Дуже тяжкі переломи, надскладна операція. І ось ми вже можемо бачити результат. Мати потроху починає ходити. І навіть вже потроху самотужки ходить до туалету. Але в нас є величезні, величезні борги за лікування кішечки на ім'я Мати. І зовсім скоро ми повинні будемо забрати її зі стаціонару і продовжувати лікування самотужки. Ми благаємо вас про допомогу для дівчинки на ім'я Мати. Вона вже достатньо натерпілась та настраждалась. Тому, будь ласка, проявіть милосердя до цієї маленької душі. Вона на це заслужила. Будь ласка, допоможіть притулку «Дай лапу, друже» рятувати важкохворих тварин.